Масштабна атака по Україні. Росіяни вночі запустили 100 ударних дронів і безпілотників-імітаторів різних типів. Повітряним силам вдалося збити 65 ворожих БПЛА у Київській, Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Черкаській, Одеській та інших областях. Повітряний напад відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи. Ще 28 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Два із них вилетіли до країни-агресорки та Білорусі. За останній тиждень росіяни ударили майже 6 сотнями шахедів. Двох людей вбили росіяни у Родинському на Донеччині. Вони поцілили у підприємство, вибухами пошкоджені житлові будинки. Поранений також житель Покровська. 87 осель поруйновані у Сіверську, близько десятка у Лимані та Новодмитрівці. Двоє людей загинуло і троє поранені на Херсонщині. Окупанти обстріляли майже 40 населених пунктів, пошкодили багатоповерхівку, 10 приватних будинків, школу, склади та сільгосптехніку. Безпілотниками та артилерією росіяни атакували Харківщину. У Роганській громаді уламки шахеда поранили двоє людей. У Кіндрашівській шпиталізація знадобилася жінці, а у Новобаварському районі Харкова після удару шахеда 59-річна жителька та 9-річна дівчинка отримали гостру реакцію на стрес. Четверо постраждалих у Одесі, трьом медики надали допомогу на місці, 90-річного чоловіка ушпиталили. Росіяни атакували місто перед світанком дронами та ракетою з моря. Ракету збили сили ППО. А через падіння уламків шахедів у чотирьох багатоповерхівках вибиті шибки. Також пошкоджені 5 дачних будинків та склад з зерном. Згоріли 10 приватних автівок.
Пролунав вибух. Я вискочив у двор, вогнегасник з собою взяв, попитався затушити. Ось моя машина, Гольф 3. Вот. Після цього, ну, вогнегасника хватило на 5 секунд. Добре, що забрав Бог залізом, стеклами, а не жизнями громадян, не життям громадян.